Двічі або тричі запитували, о, який хліб там приготувати, а простий рецепт хлібчика. Люди зараз стали якісь такі свідоміші, і вони хочуть чогось свого, крафтового, смачного. І хліб, як то кажуть, хліб всьому голова. Вітаю, ви на каналі Хакнув Кухню. Сьогодні ми так трішки апгрейднулися, зробили кращі е, оновлення. Ми хотіли придумати щось з Юлією Висоцькою, але ми не, ну, не вигадали нічого кращого, чим просто її згадати. А наш випуск буде про хліб. Я вирішив приготувати два варіанти. Я не буду готувати нашу паляницю, чи як колись в тасах, в пічках готували, засовували, закривали на довгий час, і це все вмішувалося у великих кількостях. Я приготую той варіант хліба, який часто всі мають на слуху, і часто його хочу скуштувати, бо тому там є прекрасна ось ця скоринка, ось ця... Навіть слово таке дуже приємне, яке всіх манить. Це чіабата. Італійська чіабата, просто не завжди ти можеш дістати хорошу смачну чіабату, трушну, не знаю, називайте як хочете, просто багато є хлібобулочних виробів, які можна назвати і називають е, продавці комерційні якісь чіабата. Ну, все, це чіабата. Для першого варіанту приготування нашої чіабати е, потрібно зробити такий префермент, який називається biga. Б І Г А. Пишеться, як і чується. От знаєте, колись були кубики Галіна Бланка. Ось е, biga, оце от та штука, яка дає смак всьому вашому хлібу. Вона дає скоринку. Коротше, вона сама себе підгодовує за рахунок тих бактерій, які там утворюються. Для біги ми візьмемо сто сімдесят грам води, двісті двадцять шість борошна і е, два грама дріжджів сухих. Потрібно просто замішати до однорідної маси. Це виходить достатньо така однорідна маса. Її можна пер-, після цього переставити в контейнер якийсь, в скляну баночку і просто накрити кришкою, залишаючи при цьому при кімнатній температурі, десь від шести годин, ну і плюс. Після того, як біга буде е, приготовлена, її можна зберігати в холодильнику при температурі два-шість градусів. Бажано, щоб було все ж таки добре закритою кришкою, щоб там не потрапляло, ну, повітря буде потрапляти, але якісь інші мікроби або запахи посторонні, щоб цього не було. Наша біга, в принципі, е, сформована, її потрібно вистоятися, і після цього ми будемо її використовувати. Після наших восьми годин біга постояла при кімнатній температурі, вона збільшилася в розмірі і видно, що почало зігравати між собою борошно з дріжджами та водою. І, власне, от вона зараз виглядає в такому стані ось так.
Ну і наступна частина нашого ресепісу, ресепісу буде вже, власне, приготування нашої чіабати. Ми будемо замішувати, це можна як вручну замішати, але для чого мені цим паритися, якщо в мене є мій класний помічник від, не буду називати цю марку, бо вони мені ще не платять бабки поки. Тепла вода сто сімдесят грам, борошно сто п'ятнадцять грам. Я зроблю мішану частину, тобто я зроблю звичайне борошно з, звичайне борошно пшеничне наполовину з цільнозерновим. Цільнозернове, вона має таку гарну структуру і вона буде додавати мені додаткової, окрім біги, кислинки, е, дріжджі та й сіль. В принципі, то все. Тому будемо замішувати. Е, я пропоную паралельно замішати наш інший варіант чіабати, який буде більш доступний по часу. Тобто сама чіабата, ось ця на бігі, вона трішки займає часу, але вона має дуже класний результат. А от, власне, ось цей другий варіант, він буде більш простіший, просто бери, змішай, випікай. Ось, от, власне, ми цим і зараз займемося. Для цього варіанту чіабати нам потрібно триста п'ятдесят грам борошна, двісті грам води, сім грам сухих дріжджів та вісім грам солі. Ну, цей варіант чіабати, він такий трішки лінивий, але, власне, він не дуже контрольований, бо тому що ти просто тут все мішаєш, ти можеш взяти будь-яке борошно, насправді там хотілося б борошно з високим вмістом білка, що означає, в тебе буде краща клейковина, і відповідно воно буде утримувати всі ці розриви. Тому тут воно не контрольовано все. Воно може бути раз зробити гарний розрив, ти можеш зробити надріз, а може іноді бути просто як багет. Суцільний класний хліб, да, він буде смачний, але не буде того ефекту прям вау. Но, тим не менше, це залишається класним хлібом.
Що таке взагалі чиабата, ти не розповів?
Це італійський хліб.
Дякую.
Будь ласка. Ну, тобто це традиційний хліб ось цього регіону. Якщо це, наприклад, в Ізраїлі буде або в країнах Сходу, наприклад, хала, є якісь загальні типу страви, які притаманні тому, тому чи іншому регіону. Це Франція це буде багет, Італія це буде чиабата, в Україні це буде паляниця або, не знаю, плетінка. Навіть не, ні, плетінка ні. Чорний хліб роблять ще десь?
Сільпо.
О, бля, дякую. Я ж тут думаю, де його беруть. Для початку я вимішаю все ложкою або виделкою, без різниці. А після цього просто руками вимішаю е, до повного розмішування. Взагалі такі е, хліба, які приготовлені самі на якихось заквасках, на бігах, вони класно, вони довго зберігаються і взагалі їх можна поставити там, як ти класно щось замотаєш в плівку, поставиш в холодильник, вони будуть стояти там декілька днів і будуть достатньо смачні. Можеш поставити в морозилку, і вони так само після розморозки, дефростації будуть е, добре смакувати.
Професійна бетономішалка. Під плівку. тридцять хвилин. Після тридцяти хвилин зробимо перший обміс. Після п'ятнадцяти наступних хвилин зробимо ще один обміс. І ще через п'ятнадцять хвилин зробимо ще один обміс тіста. В загальному у нас вийде година, після цього ми зможемо випікати. Гаразд, наше тісто вимішалося, це зайняло близько, не знаю, семи хвилин. Вручну, звичайно, це буде трішки довше, але має воно вигляд зараз. Це те тісто для чіабати, що на бігі. На бігі. Звучить солідно. Коротше, на попередньому закладці. Виглядає воно ось так. Я вирішив, що я додам ще трішки розмарину, дрібно поріжу його і вмішаю просто сюди. Ну, ну а чому ні? Можемо собі дозволити. Шановні, окрім того, щоб я вас попросив, щоб ви підписались на мій канал, а про це не забуваємо, я хочу, щоб ви заблокували канал моєї дружини. Ой, не канал, а інстаграм-сторінку. Бо тому що вона мене принижує іноді. І з цим потрібно боротися. Петиція буде пізніше, але допоки просто заблокуйте її. У неї там двісті двадцять підписників, підписана якось там Фимивши чи, чи щур. Повернемося до нашого тіста. Зараз воно виглядає наступним чином. Блін, не можу все взяти, але виглядає воно класно. Ось таке воно гарненьке. Ах, кайфулі. Я його перекладаю до контейнера і залишаю на першу годину. В загальному це буде займати близько трьох годин. Тобто година, після цього зробимо обміс тіста, потім наступна година і ще одна година. І окрім цього всього, я пропоную зробити для нашого уже випеченого хлібчика. Е- ну, зазвичай використовують оливкову олію, сіль, ну і в принципі все. Ну або якісь інші намазки. Зробимо запечений чесничок з розмарином в оливковій олії. І, власне, це буде наша намазка для нашого хліба. Гаразд, у нас минула е, перша година після нашого, після нашої чіабати з бігою. І зараз воно виглядає ще собі... Ну, ви не побачите тут якихось там супер бульбашок класних, як то буває у фокачі, або якогось активного бродіння. Година номер два. Зараз тісто наше виглядає вже по-іншому. Тут потрібно обминати його наступним чином. Нам потрібно розтягнути його, щоб були ось ті волокна гарні. Тому просто від однієї сторони... Ой, воно дуже гарно виглядає. Воно вже достатньо еластичне. Просто з однієї, другої на другу сторону перекладаємо. З однієї і на другу. З однієї. На чотири сторони я роблю просто і все. І на другу. Ось, воно зараз дуже легке, повітряне і ну, дуже класно виглядає. Якщо його взяти акуратно в руку.
Кайф. У нас залишилася ще одна година, і, в принципі, ми зможемо її формувати, нашу чіабату. Гаразд, наша чіабата вже на фінішній прямій, і вона зараз виглядає ось таким лизунцем якимось. Пахне, звісно, ого-го. Гаразд, що нам потрібно зробити? Нам потрібно гарно присипати її борошном, перекинути одним, ну, так, щоб воно суцільним, перекинулося на дошку, сформувати собі наші чіабатки, які ми хочемо будь-якого розміру. І, звичайно, попередньо мати розігріту духовку. Я її ставлю на максимум. Мій максимум в духовці це близько двісті п'ятдесят градусів, але я думаю, вона видає двісті тридцять. І важливим є моментом те, щоб ви змогли утворити якийсь пар. Якщо ваша духовка, пічка, пароконвектомат це дозволяє, це дуже класно. В мене це не дозволяється, але в цьому і фішка, щоб в домашніх умовах створити ті умови, які не завжди вдаються, але вийшов той такий класний результат, який не всі можуть отримати. Що я буду робити? Для початку я поставлю розігрівати і я зроблю наступні маніпуляції. Одну, одне деко я попередньо, точніше два деко я поставив на розігрів. Одне буде в мене для чіабати, а інше деко буде для е, утворення вологи. Тобто я буду вливати просто гарячу воду, яка буде парувати і утворювати цю скоринку і швидке виростання чіабати. Но вода швидко випаровується, тому я зроблю один такий лайфхак, покажу вам, а ви собі вже будете знати і користуватися. Я підготував собі ось гарячі рушники, які я просто поставлю, і вони будуть довго триматися зволоженими. Плюс гаряча, гаряча вода, яку я влию. І просто скручені е, будь-які рушники, і вони будуть виділяти достатньо вологи.
Я спала.
Я нічого нам не спалю. Все нормально. Не, не кипішуй, поприбираємо. Гаразд. Це відставляємо. Нашу чиабатку присипаємо борошном. Спочатку зверху, так достатньо. Пак, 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 щоб воно не прилипло просто до дошечки. Присипали. І тепер... Ага, ще дошечку присипемо. Ну і, в принципі, найс. Достатньо присипаємо зверху борошном. І після цього будемо розділювати. Зазвичай чиабату роблять просто е, такого прямокутної форми і не сильно заморочуються там на, на рахунок товщини чи довжини. Ми зробимо тому, як нам подобається. Бо тому що це наша чиабата, і ми можемо її коригувати, як ми хочемо.
Так, це у нас є. І можна перекласти на гаряче деко і одразу ставити випікати. Випікатиму у два етапи на максимальній температурі, тобто в моєму випадку це десь двісті двадцять градусів з парозволоженням штучним. Ось, е, близько п'ятнадцяти хвилин, після чого зменшу до ста дев'яноста і, можливо, пару заберу, щоб скоринка краще зловилася. Тому ось так. Гаразд, з нашою чіабатою, яку ми робили на, точніше, не на заквасці, а такий простий варіант, спрощений і швидкий, ми робимо ті ж самі маніпуляції, що ми зробили з попередньою. Ми робимо її маленькими багетами, нашу духовку розігріваємо до двохсот двадцяти градусів, в деко вливаємо води, ставимо рушнички, утворюючи цю парову баню. І будемо вставляти, випікати і просто в кінці порівняємо результати нашої чіабати на biga, тобто на преферменті, і такого простого варіанту, який приготує, не знаю, напевне, кожен. Ось, е, робимо наші такі бейбі чіабатки, які ми могли би взяти собі в кишеньку і йти на роботу і поїдати класну чіабату. Ой, починає прилипати. Як починає прилипати, просто більше борошна і не прогадаєш. Хоп, маємо. І одна залишається. Окей, і до випікання. А, і до речі, в мене є приготовлений часник з олії з розмарином. Я прямо туди в духовку до цього і поставлю. Він розм'якшиться, я його заберу. Ту-ту-ту-ру-ту-ру-ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ру. Ту-ту-ту, фон Бастер! Ту-ту-ту-ту-ру-ту-ту. Фон Бастер! Ту-ту-ру-ту. Ау! Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ру-ту-ру-ту. Фон Бастер! Ай, гаряченьке, звісно. Що ми маємо? А ми маємо наших дві чіабатки. Чіабатки запечені. Виглядають вони по-різному. Ця більш кваснішим пахне, власне, що на biga. Цей у нас вистигший, ми можемо, в принципі, його розрізати. І я пропоную зробити швиденький сендвіч, який... Я не буду рецепт його давати, хто захоче, побачить по відео просто, але е, він буде, бо тому що хліб дуже класний. Хоп. Бейбі чіабата тобі в карман, ти забереш її на роботу собі. Ось. А я візьму ось цю. Ось так, це звук. Звук того, як воно повинно звучати. Зараз подивимося, як воно вийшло всередині.
Е, ну що ж, ми маємо дві чіабати, які ми випекли при тих самих умовах, в тій самій духовці і просто іншими методами. Одна з бігою, одна просто з класичним варіантом, де ми халтурили і робили це просто за годинку, годинку двадцять. Розріжемо, порівняємо, як вони виглядають. Ну, по зовнішніх таких характеристиках на бігі більш класніше вона виглядає, вона має хрустку скоринку, вона більш піднялася і більш об'ємніша, навіть для цієї бейбі чіабатки. Ось, а інша ця бейбі, вона, звісно, не дуже піднялася, ну, власне, розріжемо і будемо бачити точний результат, що всередині нас очікує. Давайте будемо відвертими. Е, у нас різниця є тільки в борошні, яке ми використали цільнозернове для чіабати. Обидві мають гарні пористі структуру, хоча чіабата на заквасці має кращу е, подовготу волокнисту структуру, і, як на мене, на запах вона краще, е, має кращий запах, ніж ось ця звичайна. Спробуємо ще на смак. Ось навіть у цьому хлібі видно, як розтягуються волокна за рахунок того, що сильніше борошно було. Тому мій рекомендаціон. Є трішки часу, бажання отримати хороший хліб, краще погратися з бігою, яка буде на наступний хліб ще і ще на наступний, але отримати класну структуру і класну чіабату, який кожен зможе тепер приготувати вдома, не докладаючи великих зусиль, просто трішки терпіння і переглянувши мої відео. Це канал Хакнув Кухню, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і пробуйте, експериментуйте і будете чути ось таке. Пока!